Шо ти, друже? Сподіваюсь, що у тебе все гаразд і ти у безпеці. На каналі тривалий час не було нових відосів, тому що моторка зараз має ось такий стан, і впродовж наступного місяця вона буде розібрана ще більше. Є ще одна причина, чому давно не було відосів, але про неї я скажу трохи згодом. Спершу про те, що з ремонтом моторки я попав на реальне бабло. Минула хардова катка по горах Кривого Рогу завершилась зламаною вилкою, а точніше заклинило одне перо. Спочатку я думав, що проблема в направляючих і все обійдеться звичайною заміною розхідних матеріалів, типа сальники, пильники, направляючі, масло. Але виявилось, що не все так просто. Так як я не вмію працювати з вилкою зет еф, а саме така вилка стоїть на моїй беті дві тисячі дев'ятнадцятого року, то я відправив її на сервіс і обслуговування бороді. Він мені вже робив раніше хон на циліндри при заміні поршня, а також обслуговував бету триста ар ар райдера з нашої криворізької банди. Його контакти є у описі цього відео, кому треба.
Передні амортизатори і задній моноамортизатор на, знаєте, Карпати триста будемо ремонтувати. Сама велика проблема, чого воно було заклинивше, це оця невеличка коцанка біля моєї руки лівої. І вона не давала працювати правій нозі. Що будемо оправляти. Тут трошки теж загнута форма. Зробимо. Буде як нове.
При консультації з Петром Завороті була отримана відповідь, що перо гаплик і треба шукати нове. Але це не наш шлях. І Артем пообіцяв зробити все можливе, щоб перо повстало з мертвих. Адже зараз гроші під ногами не валяються, і перспектива купувати нове мене не дуже тішить. Ба більше того, я навіть не знайшов, де взагалі можна купити нове перо зет еф або просто трубу. А якщо навіть просто подивитись на порядок цін, то становиться страшно, бо, наприклад, труба на перо Каяби коштує якісь непомірні гроші.
Так, оце з правого пера направляйка, там де коцка була. І вона навіть трохи форму змінила.
А все це наслідки ось цієї курви. А я ще тоді подумав, от круто, моторка так в'їбалась в каміння, а їй хоч би шо, і за вухом не свербить. А виявилось, дуже і дуже свербить.
При найліпшому для мене варіанті треба буде замінити розхідники, а це біля п'яти тисяч вісімсот гривень за комплект чотирьох направляєк, двох сальників і двох пильників, плюс робота по заміні, плюс заміна масла, плюс відновлення геометрії, плюс поліровка дзеркала пера. Думаю, це не менше ніж у вісім ка встане. Крім того, також відправив на сервіс задній амортизатор, який я за два роки володіння моторкою жодного разу не чіпав. Тут каюсь, треба було обслуговувати частіше, але якось було не до того. Ну а що, він не сцявся, якось працював, чого туди лізти, треба їбашити. Гадаю, що обслуговування його обійдеться десь у три тисячі, ну плюс-мінус. А ще на вісімдесяти двох мотогодинах я замінив поршень, і по мануалу наступна заміна повинна бути через п'ятдесят мотогодин, тобто на ста тридцяти двох, а у нас вже сто тридцять вісім. Але враховуючи те, що я такий собі ендурист і дуже рідко по-справжньому даю моторці під хвоста, то можна іще годин п'ять наїздити легко. Та чи є в цьому сенс? Поки моторка стоїть, то треба її робити, знімати поршень та ставити новий, щоб потім не витрачати на це час, я так думаю. Новий поршень коштує сім тисяч двісті гривень, плюс підшипник під палець п'ятсот десять, плюс прокладки, коротше, хай буде загалом вісім. За допомогою нескладних математичних розрахунків у підсумку маємо вісімнадцять тисяч гривень. Це пиздець. Я коли писав сценарій до цього відео, то якось окремо ці цифри виглядали вже не так і погано. Але коли дійшов до цієї частини, то засумував. Треба було брати китайця. Отже, якщо в тебе є бажання та змога допомогти поставити мою моторку на колеса, то в описі цього відео є посилання на банку Монобанку. Буду дуже вдячний за підтримку, адже якщо бета не поїде, то як я буду знімати для вас контент?
Хорош! Оце мужик!
Важливо, якщо у тебе стоїть вибір задонатити зе ес у чи на моторку, то тут однозначно обираємо зе ес у. Це набагато важливіше. А якщо бомжуєш, то просто постав вподобайку та підтримай коментарем. За це також буду дуже вдячний. Тільки коментар бажано, щоб не менше ніж вісім слів було. Тоді алгоритми Ютуба будуть краще просувати це відео. Є ще фронт робіт, який не потребує додаткових витрат. По-перше, треба почистити всю проводку та змастити контакти водовідштовхуючим мастилом. Адже іноді кудись зйобується заряд акумулятора, і тоді у лісових хащах приходиться займатися чимось таким. А також замінити підрамник, але тут набагато легше, тому що у мене є абсолютно новий. Купив ще після цього падіння.
Бо тоді йому нормально так дісталося. Думав замінити, та вдалося його запаяти. Все-таки необхідна річ для ендуриста – паяльна станція. Щодо мене, то є як гарні новини, так і не дуже. Гарні для мене, але не дуже для вас. Бо свою моторку я проміняв на ось такий от апарат, на якому зараз в основному і ганяю. Якщо раніше відоси виходили не дуже часто, тому що багато часу е, забирала робота, а також приватні справи, то зараз е, цього часу взагалі немає. І я не знаю найближчим часом, коли взагалі будуть виходити нові відоси. Тому що, ну, тому що ви розумієте. Але якщо вам зайде от такий от лайфстайл, то я думаю, ми щось придумаємо з відосами на каналі. Ну, а якщо ні, то будемо чекати, поки я е, налаштую своє життя і відремонтую бету. Єдине ендуро, яке я можу зараз собі дозволити, це... Друже, для мене дуже важливо бачити, що все це я роблю немарно. Тому принаймні постав вподобайку, підпишись на канал, а ще краще, якщо ти розповсюдиш це відео у своїх соцмережах. Давайте підтримувати українського виробника. Всім добра! Слава Україні!
What if I just wanna be with you? Oh, I don't know what the hell I'm gonna do. But honestly, I can't remember if you loved me, or maybe I'm just feeling lonely, I don't know. Just let it go. But what if you should really be with me?